Так, що у нас тут? Все добре. Недобре. Нема фотоапарата. Зарядити його. Що би то поставити ще? Цилін, білін, білін, цилін. Не. І білін. Все, можемо йти боротися з справедливістю. Так, на якійсь криші. Так. Десь. Все, можна бігти назад. Так. Поставимо на один. Оп! Ти хто? Ну, борець з справедливістю. Прийшов позичити пару копійок. Сама грошей немає. Якщо найду, маю телефон Моторола кнопочний. Класна штука. А на рахунку є? Буде. Зараз підзбираю. Ти прикриєш. Не дурій, хлопець, не дурій. Ага, а ти думав мед.
На. Взяв, копнув мене. Думаю, ще один стріляти вмієш. Вау. Каже, вау. Та ні, не хочу, дякую. Так, давай ми тебе на, на пам'ять. Десь пролетіло, але воно засчиталось. Нема на рахунку. Десь маску розбив, соплі течуть. Кажем, кінчаєм зверху. Давай, давай. Уга. Опа, ліфт. Їдем. Все, приїхали. Можна було драбину поставити. Що там? Та ні, все добре, коротше, я біжу далі. А ти собі тут розбирайся. На криші сітка більше лове. Буде ліпша связь. Та почекай. Пригнув з такої висоти, щоб ноги з вух повилізали. Сем! А ти де був? Ти... Як ти так? Ну тут ціла двіжуха. Сем, тебе теж є моторола? Є. Щось, якісь смски приходять. Спам.
Ну ладно, все, ну тут треба щось, напевно, на лижі ставати. А то скоро новий рік. Та таксі зараз підлетить. Каже, ще чуть-чуть. Молорік Болдур. О, все, на коврик. Сем руку перемотав. Що ви там розказуєте? А ви почитай газети. Корова молока не дає. Угу. Ви неправильно її доїте. Ясно. Почитай її газету. Так. Якісь фотографії, інструкції, карта. Підходи. Ти все почитала? Та, почитала все. Шприц, що ти так ззаді підкрадуєшся? Кажала Жужа, щоб підійти. Вона тобі мимо планта. Можуть керувати, щоб не скрутило скул. Так, і що там з тими всіма? Та десь там бігають по пустині і нам прийдеться туди їхати. Угу. Але сходи, поговори з Жужею. Ну йдемо до Жужі. Жужа, відкривай двері. Так, Жужа. Що маєш? Ото треба купити. І до того.
Так, все, нема на рахунку. Що там, Жужа? Жужа на репортах. Угу. Добре. Поговорили з Жужею. Шприц, їдем. Їдем чи не їдем? Я купив карамультука. Їдем. Їдем в пустиню. Гоним. О, антена є, хтось дивиться телебачер. Заправитись можна. Телефон висить. Все. Ті з моторолами, а, а мені, блін, кнопочні телефони. Так. То добрати. Все мені повикидали, броню забрали, ем пе п'ять забрали. Та й побомжуєте так. Потягнете. Давайте хоч ту довбню возьму, бо як не буде пульту, буду хоч махав довбнею. Так. Так, щоб ми не хоронили, будемо зберігати. Доїхала, доїхала, тут гаряче, коротше. Сонце світе. Ви хочете зберегти на заправку.